Мало хто знає, що я з багатодітної родини. Сама я четверта і наймолодша в сім'ї. Мій перший і старший брат помер в рік з невеликим. Харчове отруєння. Батьків моїх багато років немає. Але сама моя поява на це життя – це була маса перепон до того, як я мала з'явитися. Мої батьки у 30 потрапили в серйозне ДТП, де мати могла втратити ногу. Але вона була настільки сильна духом, що ногу вона не дала відрізати. І її врятували, відрізаючи м'язи з інших частин тіла. А через 5 років з'явилася я. Тож я була пізня, небажана і ніким не планована дитина. Але після того, як батька рано не стало, мати, вже будучи зі мною в таких відвертих дорослих розмовах, розповідала мені це все. Що я можу сказати? Можливо, життя, коли дається на світ через боротьбу, воно проживається по-іншому. І кожна дитина в сім'ї моїх батьків, ми зовсім різні. Між нами є відстань віку, відстань часу, ментальна, візуальна, моральна, у всіх напрямках. Ти можеш бути з однієї родини, але ти можеш бути абсолютний космонавт, якщо ти займаєшся постійним розвитком себе. Не втрачай себе, а ціни це життя кожного дня.